Привіт усім! Як справи? Сподіваюся, що добре. Щось давно мене було в ефірі, і я вирішив виправити цю ситуацію. Сьогодні буде відео на електронну тему. Присвячено воно тестуванню цього транзисторного інвертора, який я вже доробив. Фінально довів його характеристики до якихось нормальних показників. Тестувати його, підключати до нього асинхронні двигуни. Багато є холіварів на цю тему. Мов, не можна підключати асинхронники, безколекторні двигуни до інверторів, які мають форму сигналу меандру. До UPS не можна підключати, бо двигуни будуть гудіти, перегріватися і врешті-решт перегорять і вийдуть з ладу. Частка правди в цьому є, але я вирішив це питання розкрити більш детально, щоб воно було зрозуміло, що з цього правда, що ні, і наскільки та чи інша схема, скажімо, вона придатна до живлення електродвигунів. В даному випадку ми маємо такий інвертор, таке джерело живлення, яке дає чисто прямокутник. UPS дає трошки іншу форму сигналу. Я вирішив освіжити в своїй пам'яті всю цю теорію і дуже коротко її покажу. Це не буде зайвим. Отже, що ми бачимо? У нас є три форми сигналу. Зараз я розгляну саме оці, бо вони найбільш розповсюджені, і покажу особливості кожної. Оце мережа 220 вольт. Мережеве живлення. Тут напруга змінюється по синусоїдальному закону. Плавно, безперервно, без всяких ривків, без всяких підскоків, завалів тому подібного.
Це меандр, прямокутничок, квадратик, як його ще називають. Він має практично миттєве зростання, миттєвий спад і переключення у зворотню фазу. А оце сигнал від UPS, UPS. Він має апроксимований синус або затриманий меандр. Меандр із затриманим включенням і затриманим спаданням сигналу. Отже, отакі три у нас види сигналу. В чому проблема? Колекторні двигуни можуть працювати як від постійного струму, так і від меандру, так і від апроксимованого синусу або затриманого меандру. А от асинхронники, вони нормально працюють лише від синусоїди. Як вони працюють від меандра і як працюють від апроксимованого синуса, я зараз поясню. Найбільш згубно впливає на асинхронні двигуни от саме апроксимований синус. Сигнал, який видає UPS, UPS. Чому? Справа в тому, що є така штука, як пік-фактор або коефіцієнт амплітуди. У синуса він дорівнює величині у корінь з двох. Корінь квадратний з двох. Це 1,41 приблизно. Якщо ми 220 вольт помножимо на 1,41, у нас буде 310 вольт. Тобто це пікове значення в мережі, яке досягається в плюсі і в мінусі. Зважимо на те, що багато схем, вони мають бути ще розраховані не середньоквадратичне значення напруги, а ще й на пікове. Якщо вони не витримують пікових значень, вони вийдуть з ладу. Хоча і напруга буде, там, скажімо, 220 вольт. А якщо у них пік-фактор не 310, а 250, все, вони вже починають летіти. Там, наприклад, конденсатори, які розраховані на 250 вольт. Якщо їх включити в мережу 220 вольт, то на них стане напруга в 310 вольт, вони згорять. Отже, двигун включається в мережу, у якої пік-фактор вже 310 вольт, навіть не 220, а 310. Що ми маємо з нашим меандром? У меандра коефіцієнт амплітуди або пік-фактор дорівнює одиничці. Тобто у нас оці квадратики мають пікове значення у ті ж самі 220 вольт.
Що тут 220, що тут 220. Тому чисто логічно припускаємо, що двигун, який живиться від меандра, не буде по пік-фактору перевантажуватись. Навпаки, навіть на нього поступатиме напруга нижча, ніж поступала від синуса, від мережі. Це вже дуже добрий для нас, це така дуже приємна інформація. А що ми маємо з нашим апроксимованим синусом, який віддає UPS, UPS? Там пік-фактор величезний. Деякий час напруга дорівнює нулю, потім вона скаче до величезного значення, деякий час вона перебуває у піковому значенні, потім різко спадає до нуля, і потім включається вже і різко зростає до пікового значення вже у мінусовій фазі. І от пік-фактор UPS ось таким от апроксимованим синусом або затриманим меандром, він дуже великий. В залежності від якості, від ціни у цих UPS він, скажімо, має значення, які варіюють від 2 до 5. Тобто, якщо, наприклад, якийсь дорогий UPS, там 1500 Вт, Backups, він має коефіцієнт амплітуди трієчку, як зараз тут показано, це середнє значення, то це означає, що пік-фактор у нього буде понад 650 вольт. Тобто 220 вольт він середньоквадратично видасть, але в пікові значення напруги сягатимуть понад 650 вольт. А дешевих пік-фактор може бути й вищий. Розумієте? Тобто якраз двигуни дуже сильно можуть боятися оцих от пікових значень. А ще особливо під час пуску. Тому що коли оцей асинхронний двигун, який, як правило, призначений на роботу від трифазної мережі, включається в однофазну мережу, то йому вже дуже тяжко. І коли ще на нього поступають такі височезні пікові значення, то, звісно, для нього це взагалі дуже тяжка ситуація. Тому вони найбільше горять якраз від УПСа. А якщо у нас є інвертор з меандром, там уже легше. Але, безперечно, цей сигнал гірший, ніж синус. Чому? Тому що ось я вам покажу, з чого складається меандр, прямокутничок. Якщо його розібрати на синусоїди, на коливання, то вийде, що у нас це сукупний сигнал з багатьох сигнальчиків різної частоти. Перше це у нас 50 Гц, який має бути, це перша гармоніка. І потім йдуть 100, 150, 200, 250 Гц. І кожна наступна складова, оця гармоніка, яка має вищий порядковий номер, вона має меншу амплітуду. Тобто у нас там у меандрі 220 вольт, основна синусоїда, перша гармоніка має 160 вольт, наприклад, значення коливань. Там наступна друга там вже там вдвічі менше, там вже десь 80, третя 150, там взагалі 50 вольт, 200 Гц має вже там 25 вольт і тому подібне. І вкупі вони всі складаються у такий квадратний імпульс прямокутний. І для двигуна важлива оця якраз перша гармоніка, яка складає з собою сигнал з частотою 50 Гц. Для нього всі інші гармоніки, вони практично на обмотках двигуна перетворюються у тепло. Тому я припускаю, що так, на меандрі двигун буде працювати менш ефективно. У нього там процентів може 30 може переходити в тепло, але по піку він не буде перевантажуватись, навпаки відпочивати. Він, скоріше, якщо на нього подавати 220 вольт меандра, то він буде крутитися як від синуса з напругою 160 вольт, але грітися як від тих самих 220 вольт. У нього впаде КПД, він буде крутитися, може, не так потужно, але грітися буде трішки більше. Зараз ми це все перевіримо. Вже багато теорії, перейдемо до практики. Отже, що ми маємо? Маємо наш інвертор, батарею, яка його живить. І треба щось використати в якості навантаження. Ось отакий вентилятор. Це прилад, який має всередині асинхронний двигун. Якраз те, що нам потрібно для дослідів. Подивимось його потужність. Написано 35 Вт. Мережа 50 Гц, 220 вольт. 35 ваттний двигун із ступінчатим переключенням. Ми його сьогодні підключатимемо і будемо дивитися, що у нас буде у підсумку. Що з цього всього вийде.
Так, є у нас вимірювальні прибори. Будемо міряти все. Підключаємо наш двигун до інвертора. Я трошки доробив схему, щоб було зручніше. Спочатку перевіримо взагалі, чи він запрацює від нього. Це для початку. Так. Попередньо переключу я прилад вимірювальний як вольтметр. Подивимося ще раз, яку напругу видає наша схема. Так. Ось наші 300 вольт. Так. 300 вольт, змінна напруга. Включаємо інвертос. Так, поки що двигун вимкнений. Наголошуємо. Включаємо інвертор. Так, стартанула схема. Дивимось, напруга у нас, як і має бути, 220 вольт. Схема працює. Отже, вмикаємо наш двигун. Бачите, він почав крутитися. Крутиться. Яка у нас напруга? Напруга трішки-трішки просіла. Скільки? Бачимо 210 вольт. Так. Він видає такий гул нетиповий. Додатково до того, як він крутиться, він ще гуде. Не сильно, але відчувається. Отже, вмикаємо схему і подивимось, як він працює від мережі, який він звук видає. Так, прибираємо інвертор. Ставимо наш мережевий фільтр і підключимо вентилятор вже до 220 вольт з мережі, яка має синус. Включаю. Бачите, крутиться з такою ж самою потужністю, але ледь-ледь гудить. Тобто у цього гулу менше чутно, але тяга така ж сама, в принципі. Тобто він працює з такою ж самою потужністю, але гудіння не чути практично. Тільки трошки.
Добре. Для нас важливо зрозуміти основний критерій перенавантаження. Це струм споживання. Припускаємо, якщо струм споживання від мережі в 220 вольт і від інвертора буде приблизно однаковий, то це означає, що наш двигун не перевантажується і працює у межах норми, у межах нормальної значень потужності. Що ми зараз робимо? Ми виміряємо струм споживання і подивимося, яку потужність споживає вентилятор як від мережі в 220 вольт, так і від інвертора. Зараз ми заміряємо струм споживання. Так, переключаємо вже наш прилад в режим амперметра. Припускаємо, якщо у нього споживана потужність складає 35 Вт, то значить це струм десь 100-150 мА. Значить, нам треба шкалу 300 мА. 3 ампери, 0,3, 0,3 ампери, так, 30, 300 мА. Це наш амперметр. Так, все. Подивимось, скільки він потягне. Так, зараз перевіряємо струм споживання його саме від інвертора. Так, де наш тут все це діло? Нам тут оця трійничок не знадобиться, ми зараз підключимо. Так, я хочу всіх застерегти. Зараз я роблю ці всі експерименти з електрикою. Я вже давно цим займаюся, маю відповідний досвід, але хочу вас застерегти. Це все експерименти з високою напругою. Техніка безпеки тут просто конче необхідна. Треба бути максимально обережним, тому що це 220 вольт. Ви маєте це прекрасно розуміти. Так, все. Зараз будемо перевіряти нашу схему.
Включаємо і включаємо двигун. Бачите, шкала у 300 вольт, у 300 мА показує третину шкали. Тобто споживає зараз наш вентилятор 100 мА. Ще раз покажу, що він крутиться, бачите, він працює. Трошки гуде, але споживає 100 мА. Тобто це вже взагалі-то і небагато. 100 мА від 220 вольт це 22 Вт. Всього-навсього. Це він жере від інвертора. Добре. А зараз подивимось, скільки він споживає від мережі 220 вольт від синуса. Ставимо назад наш подовжувач і будемо міряти це все діло. Так, для мені знадобиться трошки інший подовжувач, щоб було легше все виміряти. Включаємо сюди таку приблуду, яка дозволить більш-менш точно виміряти цей подовжувач, який має по формі цей так само, щоб можна було поміряти тут напругу. Ось у нас 220 вольт підключених від цього подовжувача. От наш вентилятор. Так, це штука складна, розумію, але. Так, спершу ми це все діло вимкнемо, щоб мене не шибануло. Зараз я все з'єднаю, а потім подам напругу. Не забувайте, техніка безпеки, техніка безпеки. Так, ось я з'єднав. Подаю напругу. Затарахтів наш вентиль. З тою ж самою тягою гуде трошки менше. Дивіться на наш амперметр. Бачите? Ті ж самі 100 мА. Він споживає абсолютно ту ж саму потужність. Бачите? От. Така штука. Так, вимикаю це діло.
Ми в цьому переконалися. Тобто я вже хочу зразу зазначити, що від цієї схеми, від цього квадратика, двигун по потужності не перевантажуватиметься. Так, він буде грітися трошки більше, тому що у нього впаде коефіцієнт корисної дії, тяга в нього буде менша, тому що там основної гармоніки не 100%, а якась частка. Але він по потужності не перегорить. Добре, цікаво. А може давайте ще й перевіримо, <laughs> як буде від УПСа працювати, від UPS наш вентилятор. І чи взагалі це законно? Зараз ми це теж перевіримо і побачимо, що з цього все вийшло. Так, прибираю наш інвертор. Він сьогодні файно так попрацював. Зараз ми підключимо якийсь упс, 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 упс. Отже, ставимо наш упс, упс, упс. Десь у нас тут такий кабанчик PowerCom, бляха-муха, на кіловат. Це вам не ганчірки сушити. Це ж серйозна штука. Кіловат. Бляха-муха, це ж кіловат потуги, а? Так, бачите, ось ми ставимо сюди наш подовжувач уже від УПСа, від UPS. І зараз ми включимо наш вентиль вже в UPS. Фіг його знає, може він нафіг згорить. Подивимось. Сподіваюся, що буде все добре. Але треба перевірити наші здогадки. Так, перевіряю його на робочий стан. Так, зажужжав. Горить, включаю подовжувач. Є сигнал. Добре. Цікаво, яку ж він напругу видає, а? Подивимось середньоквадратичне значення нашим вольтметром. Що ж він там покаже? У вольтах значення. Це питання і мене цікавить, тому зараз подивимось. Ось у нас шкала в 300 вольт. Так, ще раз 300 вольт. Так, 300 вольт. Зараз ми поміряємо напругу, яку дає УПС. Один дротик, другий дротик.
Ну, показуй, хлопче, що ти нам там сьогодні видаси. Бачите? <laughs> Показує 180 вольт. Всього-навсього показує 180. Хоча то фігня. Там пік-факторі напруга скажена. Помножте її утричі. Утричі. 180 утричі це скільки буде? 360 плюс 180. 540 вольт в піковому значенні. Ось скаче 540 туди, 540 назад. От така штука. Зараз поміряємо струм споживання, який споживає наш вентилятор від UPS. Включаємо це все діло. Так, для вимірювання знов користуватимемося цією приблудою нашою чудовою. Вона мене дуже виручила. Знов таки. Зараз я переведу наш прилад у амперметр. Обожнюю ці аналогові прилади. Вони такі надійні, хоч і незручні, але вони все-таки достеменні. Це дуже важливо. Так, є у нас шкала 300 мА. Ще раз, техніка безпеки. Попередньо вимикаю наш подовжувач, щоб ми не шибануло при комутації. Так, дроти назад. 1, 2. Так, він скомутований. Вентиль у нас теж до вимірювання готовий. Вмикаю. Бачите, як скажено він гудить, але обертається. Але гуде значно сильніше. Струм споживання у нього вже більший, 130 мА. Так, я його заради усього вимкну. Ви бачили, так? Тобто струм споживання від УПСа десь у 1,5 рази більший.
І судячи по звуку, який ми почули, по цьому гудінню, припускаю, що основна частка енергії йде на обертання маховика двигуна, а саме на оці всі руйнівні процеси. Нагрівання, якісь там додаткові вібрації, вихрові струми і тому подібне. Тому, справді, для того, щоб двигун працював від UPS, краще до нього оздобити якусь схему типу такої LC-фільтра, який має індуктивність і ємність, який не пропускає через себе високі гармоніки, а потім цей конденсатор їх ще шунтує додатково і пропускає вже лише отакий більш згладжений апроксимований синус і дозволяє двигуну вже працювати з більшим КПД і не перегріватися. Так, я безперебійник вимикаю. Як ми побачили, те, що я припускав, те й вийшло. Отже, підсумую все. Вважаю, що можливість живлення асинхронників від цього інвертора цілком реальна. Вона має право на життя. Не згорить нічого. Так, воно буде працювати з меншою тягою, але якщо там 220 вольт меандр, то двигуни не згорять. І особливо, якщо вони невеликої потужності і працюють не в таких екстремальних умовах. А от з UPS треба бути значно обережнішим, тому що там величезний пік-фактор, дуже великі значення пікові напруги, звісно, і струму, і потужності відповідно також. І там все серйозніше. Тому вважаю, що сьогодні було дуже корисне відео, щось вам пояснив і для себе прояснив. Всім дякую за увагу. Будуть іще відео. Будемо експериментувати, розбиратися і робити корисний контент. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо сподобалось, звісно. І до наступних зустрічей, до наступних відео.